Всім привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі HabWot News. В цьому відео ми розберемо події квітня, які нам анонсували на цей місяць. Тому одразу без зволікань починаємо. Почнемо огляд по порядку, як нам презентували. Акція до бою. Вже п'ятого квітня в нас скінчиться акція до бою на Мантікору, ел те Бретань і чехословацьку ес те те ве пе Т п'ятдесят п'ятдесят один. Якщо ти ще не встиг прокачати їх, швиденько прокачуй, в тебе залишилося п'ять днів. І замість них вже підвезуть Б З сімдесят п'ять та кустового виповзня Ес Те Ер Ве сто три Б. Обидві доволі непогані машини для прокачування. Тому кому були потрібні ці танки для О Б З чи для іншої справи, вже з п'ятого квітня і до п'ятого травня ви зможете їх дослідити та купити за хорошою знижкою в чотири мільйона двісті сімдесят тисяч срібла. Ви, як завжди, матимете право швидше прокачати топ гілок і купити їх за файну скидку в сріблі, як я вже говорив. Вже в квітні ми чекаємо оновлення один два чотири один, яка містить декілька нових функцій: нова гілка польських П Т САУ, оновлення системи екіпажу, нова функція камери з показом позиції супротивника, звідки він вас убив, і відповідно, що переробка бойового походу та ребаланс танків, ребаланс мап. Повний огляд оновлення один два чотири один вже є в мене на каналі, можеш зацінити відео та виразити свою думку на рахунок цього оновлення. До речі, в тому відео ви ще можете більш детально почути про безкоштовний Каро сорок п'ять Т, як можна його отримати за бойовий похід, та багато цікавої інформації. Наступна новина – це натиск. Сезон нефритового Пегаса зустріне вас заключним випуском року Пегасу. Також з натиском дадуть можливість обрати карти цього режиму в тренувальних боях, нова функція. Тобто ті карти, які були в натиску, можна буде створити в тренувальному бою і грати на них. Тут все зрозуміло. Ще в магазині режиму з'явиться вдосконалене обладнання, експериментальний приціл, забони. Але купувати я вам його не рекомендую, бо якщо взяти та порівняти з таким же ж самим прицілом, але вже з трофейним другого рівня, то він зробить влучність вашого танку вісім відсотків, а тим часом боновий всього на дев'ять відсотків. Тобто ми переплачуємо шість тисяч бон заради одного відсотка, ну це зашквар. До купівлі не рекомендую. Тим паче, що ви можете зіграти, пройти до режиму бронзи і отримати цей приціл безкоштовно. Крім того, це остання можливість розблокувати нагородну техніку року, спеціальну версію ка ес шістдесят три, танк Hurricane в унікальному три де стилі та з основним екіпажем, який ви бачили на обкладинці режиму. І відповідно зараз ви можете бачити в себе на екранах, що це за танк. День народження WOT. Вже дванадцятого квітня по двадцять дев'яте квітня наша улюблена гра відзначатиме свої тринадцять рочків. Тому нас чекають спеціальні бойові завдання, знижки, унікальні пропозиції з три де стилями та прем-танками. Як нам показали в відео, однієї з таких пропозицій може бути Progetto сорок шість та Type п'ятдесят дев'ять. Обидва хороші танки, особливо Progetto. Ще з особливою пропозицією повинні бути ще танки восьмого рівня обов'язково в продажі. Але я думаю, що це може бути якийсь там захисник, або там якийсь сімсот третій, варіант два і так далі. Також ще будуть випробовувати таємні Twitch Drops, перегони на Є Б Р з блогерами, особливий магазин жетонів річниці. Перегони на Є Б Р. Що це таке? Вони будуть відбуватися з блогерами. Вже з тринадцятого квітня ми зможемо дивитися прямі трансляції на Twitch, де європейські стрімери відзначатимуть тринадцятий день народження World of Tanks, взявши участь у грандіозних експериментальних перегонах. У цій епічній події ставки неймовірно високі, на кону абсолютне право на понти та хвастощі. Хто полюбляє дивитися такі події, то нам дали можливість пофармити нагороди на Твічу. З дев'ятнадцятого по двадцять шосте квітня нас буде чекати подія Атака Уланів. В цій події ми зможемо випробовувати нову гілку польських П Т САУ в оновленні один два чотири один, скористаючися унікальною пропозицією та виконуючи бойові завдання. Також на нас чекатимуть ресурси та приємні нагороди, зокрема, ексклюзивний командир у вигляді одного з європейських блогерів. З цього, можливо, можна зрозуміти, що може бути отримання якогось європейського блогера, але більш за все, що він буде рандомний. Ну і остання подія – це кланові протистояння, які відбудуться з двадцять сьомого по двадцять восьме квітня. Тому ми зможемо переглядати прямі трансляції кланових протистоянь п'ятнадцять на п'ятнадцять на Twitch цими вихідними із нагородами Twitch Drops. Реєстрація відкривається вже незабаром, тому ті, хто хоче взяти участь в цьому, не пропустіть свій шанс заробити золото, бони та грошові призи. А на цьому в мене все. Не поскупися поставити вподобаєчку, щоб підтримати мене, напиши в коментарях, як тобі відео, та підпишись на канал. Знизу є червона кнопочка «Підписатися». Підпишись та не пожалкуєш. Обов'язково зроби її, щоб вона була сірою. Тут купа цікавого від оглядів новин, режимів, апів, нерфів до стрімів кожного дня з двадцять першої нуль нуль. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, спокійного та тихого неба. Слава Україні! Героям слава!